Відділ кримінальної міліції у справах неповнолітніх прийняв рішення щодо інциденту між учнем Дмитрівської школи Романом Смірновим та вчителькою математики Валентиною Лисюк, який стався двадцять дев'ятого травня. Нагадаємо, мати семикласника Світлана Рейнт звинуватила вчительку у побитті сина та звернулася до міліції. Хлопчика оглянули лікарі і встановили ушкодження на його тілі. Педагоги та інші учні сьомого класу факт побиття дитини заперечили. За словами школярів, Роман отримав їх десь ще раніше. Опитавши свідків цього конфлікту, правоохоронці дійшли висновків. Склад злочину у діях вчительки відсутній.
В ході розгляду даних матеріалів було встановлено, що син громадянки Реєнт Світлани, тобто Смірнов Роман, згідно акту судово-медичного обстеження будь-яких тілесних ушкоджень не отримав. Тому нами було, кримінальною міліцією було прийнято рішення відмовити в порушенні кримінальної справи за відсутністю складу злочину в діях громадянки Лисюк Валентини.
У приватному порядку, пояснюють працівники відділу кримінальної міліції у справах неповнолітніх, громадянка Світлана Рейнт, мати хлопчика, має право звернутися до суду або прокуратури міста. Світлана Ларіонівна вирішила зробити саме так.
Міліція мені відказала в кримінальному ділі. Но я написала вчора заяву до прокурора рай- району. І буду добиватися до кінця, звісно.
Дирекція Дмитрівської школи та педагогічний колектив не бажають продовжувати цей конфлікт.
Слідчі органи навіть з'ясували і той факт, що в учня не було ніяких ушибів. Щодо позовів школи до матері учня, то ніяких позовів не буде. Завдання школи полягає в тому, щоб вчити дітей, а не судитися з їх батьками.
Сама вчителька Валентина Лисюк винною себе у даній ситуації не вважає. Подавати зустрічний позов не буде.
У нас така робота, ми працюємо не перший рік в школі, ми вчителі. Ми кожен рік, е, кожна, ми буваємо в різних ситуаціях. Но такого, повірте, за мій невеликий стаж роботи в школі, зі мною трапилося вперше, щоб таке було відношення. Бог є суддя. Як вони вважають за потрібне, хай поробляють. Я нічого, ніяких претензій до них виставляти не буду.
Надалі справа буде вирішуватися у приватному порядку.